Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, ліс, погода бімба-ракета. Тут уже є перша знахідка у камрадів. І зараз будемо дивитися. Так, у камрада колечко. Не незрозуміле колечко, дивись.
Ні, колечко тільки що за.
Подивись, візерунок там є.
Да, есть.
Щось є.
Кольцо скифов алюминиевое. Прикольно. Таке інтересненьке. Може, хтось робив, ну вряд ли, потому що візеруночок ось є. Ну що, нормальна знахідка. Мої поздравлення, сер. Від хлопців трошки відійшов. Ось знайшов таку штучку прикольну. Лінза і мідна така окантовка. Мені кажеться, як це якась оптика була. А від чого? Ну це вже дуже цікаво. Бачите, лінзочка, яка зменшує. І все гарно видно. Воно навіть мою ногу видно. Прикольна штучка така. Напишіть, від чого воно, а я зараз ще тут покружляюсь. О, кладуха радянського сируна. А ну хто покакав, признавайтесь, 50 год назад чи 60. Хто це був? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Ніфіга себе.
Так, щось.
Що, під корнем?
Та під корнем, ну. Собі треба трошки його, думаю.
Сильніше піляй, тільки на себе трошки бери. Бачите, яка лопата. Хіряче коріння, аж гай шумить, блін. Та ні, те не.
А це лопата.
Да, це можна і рубануть його.
Так, все, зараз я трошки підчищу.
Давай лопатку. Якщо хочете ось таку лопатку, ось я, короче, телефончик. Лопатка дуже класна, товста, щільна. Я не знаю, цією лопатою можна цемент рубати з асфальтом.
Все.
Герой.
<laughs> 5 копійок 43-го.
Герой. Дорога?
Ну така, ну так, більш-менш, ну так.
Красива. Така троєчка прикольна. Надо буде подивитися дома. В каталожику. Та будемо їхати глянемо. На. Так, он знизу болотіна, бачите? Спуск пішов. Оце в цих місцях була колись вода. Ну і зверху тут можна ходити, в принципі, то більш-менш адекватно. Але в болоті, не знаю, скільки я лазив по болоту, по таким болотам, то ну ніфіга не було. Разве що може бути по Другій світовій війні якась зброя, там щось скинуте і так далі. І тут у мене ось піднялась монетка. 1971 рік, говнорадяник, 1 копійка. 71 рік.
Так, ось мій лучший друг приніс свою знахідку.
Так, ну, ось такий значок лошадка.
О, це скіфи, золото. Зооморфна накладка, ціна 8 копеек. Прикольна лошадка. Чо, прикольно, він може бути даже такий, може бути, да, не частий, може якась людина, яка колекціонує значки з тваринками, купить на Віоліті
Ну так. Може і не дуже такий же частий. За 30 гривень.
за 30 гривень, це прекрасне творіння. Прошу.
Дякую.
Коротше, хтось щось закопав тут. Тут, походу, мабуть, хтось мусор вивіз. Я не знаю, як вони його сюди вивозили і коли це було. Але ось така пляшка стара попалась. Лежала, коли копав. І от газові комфорки від старої. Ось така дудка, блін. Алюмінієва. Залишаю тут. Так, подивіться, яка сокирка мені випала. Таких сокирок я ще не бачив. Цікава дуже. Квадратне, бачите, яка вона наче така вообще квадратненька і легенька, блін. Оце цікаво, друзі. Якщо знаєте, чи це якийсь самопал, чи не самопал, може щось по війні, може не по війні. Хрен його знає, коротше, напишіть обов'язково. Така цікава вона досить, досить цікава сокирка і легенька. Так, у камрадіка тут ось дивіться, яка тема, блін. Та це все, ти на eBay продаш його, бля, за 1000 баксів.
Може за дві. Только я не пойму, що це надпись така.
Та щось там написано, не хрен непонятно що.
Арабський, може, будильник, не знаю.
Вітя, Вітя, щось таке, Вітязь. Вітя, Вітя, да, Вітя Янукович, Вітя. І механізм, бачите? Ну що, суперово. Німецькі гільзи пішли. Ось такі ржаві. Ну, вона вже перегнила трішки. Але щось от від неї залишилось. От мені здається, що і топорик відноситься до цього періоду. Знаєте, напишіть, я можу помилятись. Так, он камрадік копає, а ось він що викопав.
Ось що, блин, це вообще красава, блин.
О, оце жарабасіна, блін.
Вообще, як новенький.
Оце жарабасіна, як новенький, блін. З-під станочку, красивий такий, тю-тю, полетів, блін. Так, дуже давненько вони мені не попадались. Опа. Ба-бам. Кривий штемпель, брак. Але десь була на упряжі. Це каніна, елемент кінської упряжі.
От годинника щось, навірно. По любасу. Алюміній. Ну воно таке важке, може навіть і не алюміній, а нержавейка. От такий Мерседес. Ого. Сохранчик ще такий помпезний. 54-й рік, Сталін здох. Дощ пішов, блін, а по прогнозу нема. Ось такий замок старий знайшов. З таким плоским цим. Прикольний. Старий він чи не старий, хрен його знає. Якщо знаєте від чого, то напишіть. І плоский такий цей зацепчик оцей, який замикається. Да.
Три штучки і ще там пищить.
Зарили щось. Так, Ар-98, Друга світова, 40-й рік. Там ще звенить і звенить, да?
Да.
Ну копай. Що там? Провір, може ти вже достав її. Ні, ніхіра.
Це монетка така 10 чи крон, чи що це? 1993-го вже дивлюсь. Звідки вона тут не зрозуміло.
Чехи бігали, чуєш?
Ага. Шукали.
Да, 93-й.
Скарби. Угу.
На.
<laughs> Це вообще.
Прямо на лопаті. Ось дивіться. Прямо на лопату вискочила. Говно радяник пізній. 79-й рік, по-моєму. Ну, коротше, ушатаний.
Що ж там за монета, ти казав, що
А, сейчас покажу. А, це.
Та страшні монети.
Та це да, вообще.
Угу.
Убийцы такі.
Говнорадяник?
Угу, в.
2 копейки, 60, 1666 рік, блін.
Угу. Ну да, така теж.
67-й.
Така пуговка більш-менш, ну, якщо ще.
Гудзик. Старенька.
У мене нові є такі.
Ні, ну це по війні, це стара.
Угу.
30-ті.
Ну так.
Купійоз підняв. Який 76-й ти казав, да?
76.
Да, 76-й. Йолки сажали
І все.
і загубили.
Посіяли.
Все, камрад ще один підтягнувся до нас. Чорний сигнал був. Ось таку штучку знайшов. Не знаю, може щось від борони. Таке гостре воно, коване і не коване, лите. Не знаю.
Так, ось камрад розкопав таку яму здоровенну. Зараз закопує, а в ній ось дивіться. Чорний гільзач був такий здоровий. Якщо знаєте, напишіть, від чого воно. Може, хтось там деньги сховав в гільзі, поняв? Царські монети. Ну тут така дірка вузька спереді, а тут ось, ну воно таке. 12 написано. Таке дебеле. Ось о, жиртрест. Оце находка, блін. Офигеть. Ну офигеть. Супер просто, огонь. Оце вещь. Вот таких вещей я, конечно, тащусь.
Поле, бля, я собі поле це взяв, блядь.
Так, ось такий засов старий, бачите? Коване воно, не коване, чи ручка, чи що. Да, засовчик був. Оце прямо де хрест тут ось був. Ну тут, короче, цей. У кого, короче, такі хрестики є, пишіть, дзвоніть, там телеграм, короче, в описанні, я їх купляю.
А ось це теж херньово ось.
Чисто для себе. Що тут?
Таке наче клеймо должно было быть, не знаю.
Та ні, це от трактор розтяжка, поняв, там ідуть два цих.
А трактора стяжка, кажуть. А ну. Оце така маленька, да?
Одна, вторая, да.
О, нормально, пошло дело. 1897 рік, одна друга копійки. СПБ. Ну, з цієї сторони вообще рельєф огонь. Це знахідка камрада. Самий опасний камрад із всіх. Знайшов таку піпку. І десь ця піпка до чогось кріпилась. От до чого? Напишіть у коментах.
31-й.
Блін, посмотри сохран який, блін.
Так да.
Охренеть.
Це якесь колечко медне. СГ техніка, наверное.
Дивись, сохран вообще огонь, блін. Ну да, вони тут сохраняються.
Так чорнозем ти подивись, якийсь, да.
Торфяка, блін, болото.